Чому Scania попросила допомоги в Porsche, як Volvo хотів купити Scania, і чому Scania належить Volkswagen Group. Про це все я вам зараз розповім. Два тижні тому я випустила коротке відео про Scania. В ньому я розповіла, що означає слово Scania і звідки взявся логотип. До дві тисячі четвертого року у Scania було чотири серії, до речі, третя і четверта серія виграли вантажний автомобіль року. І у дві тисячі четвертому році Scania вирішила п'яту серію розділити на модельний ряд і назвали Scania P R T. Серія P призначена для регіональних та міських перевезень. Вона має низьку кабіну і її часто можна побачити у вигляді автовоза. Серія R є флагманом модельного ряду марки. Автомобіль використовується в основному для далеких вантажних перевезень. Ця модель має високу і комфортну кабіну і тільки на цю серію встановлювали свій найкращий двигун V вісім. До речі, про двигун V вісім. У дві тисячі двадцятому році Scania становиться номер один серед всієї Великої Сімки в Європі. Номер один тому, що у дві тисячі двадцятому році випустила найпотужніший двигун V вісім на сімсот сімдесят кінських сил і обігнала Volvo, яка була до цього на першому місці зі своїм найпотужнішим двигуном в сімсот п'ятдесят кінських сил. Серія R виграла два рази вантажний автомобіль року. А серія T мала двигун спереду, і цю серію через рік зняли з виробництва, тому що вона була неактуальна. Із дві тисячі четвертого року кожний модельний ряд має своє покоління. До модельного ряду у дві тисячі п'ятому році добавилася G-серія зі середньою кабіною, вона є вищою за серію P і нижчою за R. Ця серія призначена переважно для магістральних перевезень. Але цю серію можна часто побачити в кар'єрах і на будівництві, і у дві тисячі шістнадцятому році Scania випускає свій новий флагман серію S. В порівнянні з легковими автомобілями це Mercedes S-класу або B M W сьомої серії. Вони взяли найбільшу кабіну серії R і зробили її ще більшою і встановили рівну підлогу. Це перша вантажівка у Scania з рівною підлогою, і серію S називають кращу з кращих, і через рік у дві тисячі сімнадцятому році випустили бюджетну серію L другого покоління з найменшою кабіною, яку долучили до модельного ряду. Кожна серія має кілька варіантів кабін, наприклад, серія R має п'ять варіантів. І крім кабін є ще різні комплектації салону. Наприклад, в комплектації преміум встановлюють кавоварку, мікрохвильову піч і телевізор. І навіть водії в Європі, які мають багаторічний стаж водіння різними вантажними автомобілями, говорять, що Scania – це найкомфортніший і найкращий вантажний автомобіль зі всіх, які є в Європі.
А зараз трошки історії. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Volvo хотіла об'єднатися ще тоді з Saab Scania, але Saab Scania відмовилася. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році джі ем викупив Saab, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Scania стає незалежною компанією. На європейському ринку Scania займала стабільних п'ятнадцять відсотків долі ринку, але конкуренція була дуже велика. І керівництво Scania втрачає контроль, в результаті чого Volvo у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року купляє тринадцять відсотків акцій Scania, і до кінця року аж сімдесят відсотків. І в результаті чого Scania мала стати дочірньою компанією Volvo. Але Єврокомісія заборонила Volvo поглинання Scania, і після цього почалася дуже цікава історія. Так як Єврокомісія заборонила поглинання Volvo, Сканією зацікавились дві компанії Volkswagen і MAN. MAN тоді ще не належав до Volkswagen Group. Цих дві компанії почали скуповувати акції Scania. У вересні дві тисячі шостого року MAN зробив пропозицію про поглинання шведського конкурента Scania. Єврокомісія схвалила поглинання. Але Volkswagen і родина Валенбергів, якій належали акції Scania, заборонили поглинання. Родина Валенбергів – це одна з найвпливовіших сімей Швеції. Цій сім'ї також належить бренд Electrolux. У дві тисячі восьмому році стається світова економічна криза, і Volkswagen викупляє ще тридцять п'ять відсотків акцій Scania і отримує контрольний пакет, і так Scania дісталася німецькому концерну Volkswagen Group. У липні дві тисячі одинадцятого року Volkswagen придбала MAN і її сімнадцятьма відсотками Scania. А у дві тисячі чотирнадцятому році Volkswagen викупила всі сто відсотків акцій. Якщо ви дійшли до цього місця, я вас вітаю і розкажу, що зв'язує Scania з Porsche. У дві тисячі десятому році Scania звернулася до Porsche Engineering, щоб вони розробили новий дизайн Scania, і, до речі, ця компанія брала участь у розробці Лади Самари. Це фото зроблено в Англії. Porsche повністю розробив нову кабіну і салон Scania, яку офіційно представили у Гран-Пале в Парижі двадцять третього серпня дві тисячі шістнадцятого року, і цього ж дня, як ми вже знаємо, показали нову серію S. У Scania є вантажівки на газі, гібридні і повністю електричні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Scania святкувала п'ятдесятиріччя випуску свого найкращого двигуна ві вісім. Деякий час Daimler-Benz вів війну зі Scania, заявляючи про можливу плутанину між дизайном логотипів, і Scania у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році була змушена змінити логотип на одне слово Scania. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вона повернула свій логотип назад. За всі сто дванадцять років Scania боролася за свою долю ринку, щоб стати однією з найкращих і найпотужніших вантажних автомобілів у світі. Дякую вам за перегляд. Мене ще цікавить ваша думка, чи продовжувати робити такі довгі відео.